Тож, у нас гра називається The Boba Tea Shop. Цей, um, я не пам'ятаю, як називається. Uh, та з мов у нас є англійська, китайська, не знаю, <laughs> німецька, японська, корейська і більш ніякої мови більш нема. Я взагалі хотіла зіграти в іншу гру, яка називається Мяу, але вона чомусь. Ну, там все було погано, у нас був типу full screen, так. Я все поки що налаштовую, у нас там був білий екран. Типу, читати щось, якісь завдання було майже неможливо, і воно так завжди залишалося. Типу, воно там нічого не змінювалося, і грати, ну, неможливо, бо нам нічого не видно. Але окей, warning, this case code load. Um, окей. Голосні звуки, і хтось там щось не буде на нас пригати, і щось таке. Оця хуйня, знаєте? Bubble tea, отак от вона називається. А після п'яти років, коли я зберігала свої гроші, ну, економила, коротше, економила і відкладала в сторію, в сторону, я нарешті змогла зібрати гроші, аби відкрити свій bubble tea магазинчик. Це, це момент, коли все, коли все, коротше, вплатилося в цю, в цей, в, в цю бобу і в цю мою мрію. А, але це все е, піздець як тяжко, і мої нерви, коротше, е, виходять з себе. Е, the place I can't let it fall. Я вкладаю все в це місце, я не можу дозволити цьому впасти. День, ой, голосно. День пе-, а, стоп. Я не там. Uh, settings. Отак от. Back. Не там. Те, що я в себе роблю тихіше, воно мені нічого не допоможе. Так. Uh, flip store signal. Open. Go to your counter and close counter door. Е, йти до... А, зайти і типу закрий, окей. Е, поговори з клієнтом, взяти замовлення. Та візьми замовлення, окей. Guten Tag. Е, це час для... Час, коли, коротше, цей shop відкритий. Я б хотіла boba milk tea. Е, Ingredients empty cup. А це боба. Кинь. А де у нас е, trash can? Не. А де ми беремо стаканчики? Почекайте. А де брати стаканчики? Тут? Staff only?
Тут можна ховатися? А, ні, тут швабра є. А, ховатися можна. Погано. А де в нас стаканчик, чуєте? Milk. А, ось що стаканчики, чу, блядь. Cup. Empty. Uh, milk tea. А, сюди. Ага. А воно само потім вимкнеться. А, боба. Боба. Взяти бобу. Кинуть бобу. Взяти це сюди. Взяти це сюди. Nice. О, будь ласка. А, дякую. Уф. У, їбать. Бабосики хуярять нормально. Some customer may ask for special requests. Listen carefully and don't mess up their... Ага. А деякі клієнти можуть щось спеціально запитати, і треба уважно слухати і виконувати, коротше, все. Hmm. About the string. Що це за... Що це, блядь, в чому прикол цього е, напою, питає він. Це молочний чай з тапіока. Тапіока. Е, відомий також як боби. Боби, боби. Е, цей напій е, зараз є трендом в молодих людей. Ви маєте спробувати один. Давайте це йому скажу. Alright. Типу, не будемо натякати, що він вже в віці просто та й все. А, добре, тоді я хочу взяти. Тоді я хочу взяти один з бобами для мого сина і один без для мене. Not sure I trust the chewy thing. Не дуже довіряю цим всім хуйням. Окей. Давайте приготуємо йому один без відразу. Дивіться, хопа. Хопа. Один без це для нього. Дивіться, nice, в принципі, тут а, мало цих. Ем, ну, мало роботи так-то, по факту. Типу туди-сюди. Набагато простіше. А, ой, кінь. <clears throat> Сюди. Візьми сюди. Ось, будь ласочка. П'яу. Е, має бути добрим. Блять, має бути ахуєнним. Почекай, скільки вони кладуть? Один, два, три, чотири. чотирнадцять доларів. О, маль, пиздючка, що ти хочеш? Я а, цей бобовий чай магазин. Велика сестра. <laughs> А, може я отримати а, два чаї? Боба, чай. Чай боба. Окей, ну, звісно, можеш. Якщо в тебе бабусі, бабулік є. А, звичайно. Кришечка. А, соломинка. Соломинка. М? Українізація проходить успішно. Наливай. Парам-пам-пам-пам. <laughs> Я вчасно згадала Макдональд. Ой. Да. До речі, я хочу піти і влаштуватися в Макдональдс працювати. Дякую. Велика сестра. А, ти маєш додати, тобто добавити цю, блядь, полуницю, полуничний боб. Е, має бути охуєнним, коротше. Дякую. Please, consume orders. Expand the menu could be great idea. Е, мені треба, коротше, блядь. Please consume orders. Е, що? Це, коротше, охуєнна ідея, сказала вона, і що треба їй буде подивитися, що для цього робити, але окей, може вона просто так спістанула, не знаю. Чи тут щось може бути? Ой, хз. Добрий день. Що за... Ти idol? О, вау. Так, блядь, тільки тихіше, зі словами осторожніше, да? Це ніхуя собі побачити таку гарну леді а, за цим counter, за прилавком. А, може я отримати Boba Milk з додатковими бобами? Ні. Дякую за комплімент, але це мене напрягає. Я не довіряю людям. Окей. Окей, nice, це легко доволі. Це доволі легко. На. Піздуй нахуй. А, дякую. А, <laughs> блядь. Ти дуже добре виглядаєш. А, може я отримати твій номер? No. О, що, що ти там, блядь, пиздиш, а? Окей, добре. А, не можу, що, блядь, Guy for Dreaming. десять доларів. Е, не знаю, що я там сказати, нам треба закритися. Коротше, що це там мать? Ого. Блядь. Сука. Уф. А, вибачте, я не хотіла налякати вас. А, а, хотіла... Почекай, що? А, хотіла, бачила, що ви закриваєтесь, але прибігла, коротше, щоб замовити, і вона там щось там замовити хоче. А, все добре. Е, пройди, і я візьму твій, твоє замовлення. Або е, ми зачиняємося. Окей, thank you so much. Окей, ні, давайте приймемо її замовлення. Е, ну чого б ні? Ну, це клієнт... Бабуськи, бабуськи, ну буває, блядь, запізнилася. Що ти хочеш? Two boba milk dance. Окей. Ем... Напевно, у нас різні кінцівки можуть бути.
А, можливо, я не знаю. Будемо пробувати. А, бо я думаю, в принципі, може залежати також сюжет від того, що ми кажемо нашим а, клієнтам. Треба запам'ятовувати. Чуваку ми сказали ні про номер телефону, їй ми сказали: заходь, візьмемо твоє замовлення. Пиздуй. Дякую. А, дуже, блядь, рада щось там. один, шість, шістнадцять вона заплатила. А що воно так по-різному платить, чуєш? Все, не заходьте. Keep the chairs. Keep the chairs. Оце взять. Cheers. Cheers. А. Cheers. Та нахуй вони взагалі? Take the mop. Вона mop називається, вибачте. Візьми цю швабру і прибирайте в коридорі. Окей. Парам-па-пам-пам. За це також додатково, ага, я ж, я ж сама собі шеф. Сама собі шеф, сама собі співробітник. Так от, я хочу піти в Макдональдс працювати. Ем, щоб зароблява, заробляти трошки бабосиків. А це то... Ой. Хтось насрав тут чи що? Але мене... Я не можу ніяк влаштуватися туди. Я, коротше, туди телефоную, закінчив, закінчив перший день закінчився, коротше. А, говорю, типу, ось я хочу знайти там mini job, маленьку практику. Wishlist. А, це демо-версія. А, це ми вже пройшли її, блядь. Wishlist. Main menu. Ой. Пс. Окей, давайте <laughs> блядь, давайте спробуємо зараз пройти з різними а, відповідями для наших клієнтів. Побачимо, що буде. Угу. Ем, так що я хотіла сказати, та. Вони мені кажуть, відправте, будь ласка, вашу заявку ем, до нас. Ми її оглянемо і дамо вам відповідь. Відправила я свою заявку. Ем, важко розмовляти українською. Е, вони її оглянули, типу, і мені не телефонують. Е, ну, типу, по факту це може означати ні, та, те, що вони не хочуть мене брати. Але, sorry, типу. Угу.
Окей. А, і, ну, але, блядь, ну мені ж та, теж треба відповідь, щоб я знала, мені очікувати, розраховувати на це чи ні. Я їм телефоную, навіть приходила туди, типу, кажу, я там відправляла заявку. І їхня відповідь, е, це те, що їхній менеджер, блядь, хуй забив, коротше. Ну, це якщо коротко сказати. <laughs> Їхньому менеджеру, коротше, похер, не знаю, їхній менеджер там на чилі, на розслабоні, їм похуй. А ти хто? Um, alright, Окей. Окей, коротше, з ним нічого не змінилося поки що. Ем, текст. Він те ж саме сказав. Тримай. А, не знаю. Але похер, я буду... О, блядь, ні, викинь. Я все одно... А, я ж, та, я просто шукаю роботу. Я просто піду влаштуюся працювати охоронцем, бо більш варіка нема. Ем, тільки це. Ем, та, на що я це розповідаю? Воно взагалі, коротше, без сенсу, те, що все, все, що я кажу, тут без сенсу, не зв'язано з собою. Я просто стараюся хоч щось говорити. Та. Чи кому це, чи цікаво це комусь? Ні. Е, кінь. Дура. Не то береш. Окей. Ні, ну, в принципі, ця гра, в принципі, прикольна тим, що тут, типу, отак от легенько, та? Типу, в тебе один, два, три, чотири, п'ять. П'ять речей, які стосуються, типу, готування. А ось шість, сім, потім вісім, там, там. Ну, в принципі, це залежить від того, що там хочуть клієнти. Е, буде правильніше е, гроші взяти, та? Пам-пам, пам-пам-пам-пам. Тепер нам треба закритись, правильно? Ні? В сенсі. А, а ще один клієнт ночі. А, он точно номер телефону. Е, давай, дідуля. Е, пацанчик. Що він сказав? Екстра поп. Окей. А це він в кінці питав? Хіба він в кінці питав? Ох, я не пам'ятаю, похуй. Блять. В принципі, похуй. Але знаєте що, до речі, мої однокласники працюють в Макдональдсі. В Макдональдсі, в моєму місті Макдональдсі, ну просто, коротше, goddammit, повний. А, там потрібен реально співробітник, там Boba the Shop and Barista. У мене тепер є найкращий цей улюблений Boba Shop і е, бариста. Е, давай.
І вони, коротше, відправляють людей там не на такі посади, типу, щоб якось... Блять, я не то нажала, сука. Сука. Е... Окей, ми не можемо... Блядь, окей, <laughs> треба, треба, треба швиденько закінчити. А вони відправляють, коротше, людей чистити унітази. І потім додому відправляють. Прикиньте. Типу, у них там гадемі, да, їм треба співробітники, але їм похуй. А, я, блядь, ай... Боба. А, two boba milk. Two. А не one. З однієї сторони можна зрозуміти, що, типу, а, вони бояться, бо, можливо, в багатьох людей немає просто досвіду. Але, типу, sorry. Але хоча б взяти когось, щоб тобі елементарні речі просто підносили, то вже було б швидше. Ну, типу, одна людина просто працює в моєму, в моєму знову місці, одна людина працює в багатьох напрямках і, типу, о, там goddammit, там, ну, там, там пиздець, там просто пиздець, я вам кажу. Так, але вони беруть співробітників, щоб вони просто чистили туалети, блядь. Взяти співробітників, щоб хоча б якось, ну, покращити, якби, хоча б швидкість, да? А, ми можемо бігати. Nice. Напевно, nice. А, але ні. Нахуя таке, ну, блядь, співробітники для того, аби чистити туалети, правильно? Правильно. Um, Main menu, що хотіла? Я ж то хотіла. Відмовити їй, сказати, пішла ти нахуй, але, блядь, ах, окей, похуй, зараз швиденько, зараз на чилі, на розслабоні, зараз знову прийдемо, та й буде nice. Угу. Окей, давай. Давай, день перший. Угу. Давай. Заїбали. Давай, рухайся, дякую. Open. А я можу вже стільці поставити? Не можу, блядь. Ой. Давай. Пам, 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 пам. Я вже несу вам шиночку. А тут відкрито, будь ласка, нормальний, коротше, на. Дякую. Будь ласка, сонечко. Головне, бабки давайте мені. Один без, один з. Давайте без приготуємо. Бачите, клієнти ще не прийшли до мене, точніше, майже. Я вже знаю, що їм треба. Я вмію це читати. Я читаю думки просто. Люди стають, дивляться мені і такі, о, хочу таке, таке і таке.
Бачите? Ем... Блять, окей. Я вже від, відразу віддаю їхнє замовлення. Я читаю їхні думки. Дуже зручно, розумієте, дуже зручно. Блять. От, і, от, от, так, от такі співробітники і потрібні в Макдональдсі. Щоб я ще в Макдрайв не заїхала, вони вже, блядь, знають. Two Boba Milks. Хуяся. Тобі, тобі багато бабок дають на карманні а, затрати? Заздрю. Все. Пиздуй. Дякую. Додай цей, блядь, полуничку. Я знаю. Було б найс додати, угу. Це, це демо-версія, ти хуй що додаси. <laughs> Так. Але, ну, бач, от коли, в принципі, гра вийде вся, тоді будуть, скоріше всього, ну, і додадуть різні смаки. А, блядь, та окей, я тебе... Блядь, не туди нажала. Uh, can I get your number? Sure. Будь ласка. Так, тепер треба. Угу. Зараз пробіжить. Що ти, женщина? Так, зараз уважненько. Вибачте, блядь, виглядить стрьомно. Будь ласка, просто треба щось солодке перед тим, як піти. Я дуже зайнята там, бля-бля-бля. Е, треба все закінчити. Е, бос вб'є мене, якщо я це не зроблю. Е, якщо я не допишу е, report, я звільнена. Йди. Я викличу поліцію. Хорошо, піду. Окей. Keep the chairs. Зараз глянемо, що в нас змінилося. Зараз нас б'ють, напевно. Розстріляють. Окей. Ем. Додому ми не дійдемо, напевно. Вона, вона нам її зараз звільнять, і вона прийде і помститься нам. Правильно? Правильно. Я думаю, так. Так, зараз щось буде? Давай. Ні? День один закінчений.
Ем. Окей. Така гра в нас вийшла. <laughs> От був лише один скример, і він був, в принципі, окей, в принципі, нормально було. Я пройшла гру три зайвих рази, бо я надіялася, що може в демо-версії вже буде доступна можливість а, хоча б спочатку якихось інших кінцівок, хоча б щоб історія хоч чуть-чуть змінилася, але, на жаль, ні, поки що ні. Можливо, точніше, по-любому, там було також вказано, вони додадуть це. Але поки так, поки що демо-версія The Boba Teashop. Отаке у нас, така в нас гра вийшла.